Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами, як завжди, Лара. І зараз ми з вами дивимося речі секонд хенд. Ті, що я сьогодні знайшла. Сьогодні в мене перша річ – це гаманець. Дуже він мені сподобався, дуже він такий цікавий, дуже він такий гарний. Отак гарно він виглядає, як нова, як новий. Отакий клатч, дівчата, це не шкіра, але він мені дуже сподобався. Мені з такими речами, е, <clears throat> ну це, скоріш за всього, це клатч, це не гаманець. Ні гаманець це, але він такий дуже мені сподобався, такий стан в нього дуже добрий. Він як новий, і я, так, і я люблю такі речі. Ще така річ в мене сьогодні, така сумочка. Сьогодні в мене немає, не маю брендових речей, але, ви знаєте, якісно, дуже стан добрий. Дуже гарно виглядає ця річ. Дуже люблю цей колір. І тому я її взяла для себе. Бачите, дівчата, отака сумочка. Така вона гарна, вона новесенька. Дуже гарно вона виглядає. Отака в мене сьогодні маю таку сумочку. Так, дивимося далі. Ну, такі подібна в мене вже була. Ми з вами дивилися разом таку подібну сумочку. Я дуже обожнюю такі речі. Отака річ в мене сьогодні ще. Бачите, така. Дуже я обожнюю такі сумочки. Вона проста, вона не, не, бренд, не брендова, але вона дуже така новесенька, вона дуже так, така приємна, дуже гарна на вигляд. Так вона виглядає в нас. Бачите, який стан дуже добрий має ця сумочка. Отака вона. Отакі речі сьогодні маю, дівчата. Це я клатч, отакий маю гаманець. Отаку маю сумочку ще. І маю отаку ще. Сьогодні в мене все. Дуже дякую, що були разом, разом зі мною сьогодні. Пишіть коментарі, кому не важко, не шкода подобайки ставте, кому щось подобається. У мене сьогодні все. До побачення, до зустрічі. А з вами, як завжди, була Лара.